Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Патрульний катер «Раптор» вибух під час проходження арки Кримського мосту. Вибух пролунав прямо таки під Кримським мостом. Потужний вибух, після чого виднівся чорний густий дим. Катер затонув, а членів екіпажу досі не знайшли. Ситуація надкритична. Кораблі не ходять в районі. Поблизу багато рятувальників. Інформацію тримають у секреті, пише телеграм-канал «Морський Вовк». За даними військових, Кримський міст нині на етапі так званого провітрювання, тому його часто закривають і відкривають. Він не працює на повну потужність. Про це в телемарафоні сказала керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Дим розвіявся, але це йому не допомогло. Виходячи із ситуації з димом, його поставлено на провітрювання, тому він то закривається, то відкривається і працює не на повну потужність, заявила Гуменюк і додала, що ворог маскував міст димом для убезпечення від ураження. Повідомляється, деякі смуги для транспорту працюють, але з обмеженням і тільки для легківок. Також залізниця обмежено працює за спеціальним режимом. Максимально потужна мостова артерія не забезпечує повноцінної логістики, як і інші хворі мости Чонгарський і Генічеський. Вони не можуть забезпечувати повноцінну потребу ворога в логістиці та постачанні. Гуменюк зазначила, що противник збільшує корабельну охорону навколо Кримського мосту для захисту об'єкта від атак, але зрозуміло, що реагування їх на загрозу, яка їх не зовсім відома, за тактико-технічними характеристиками може бути різним, тому вони час від часу влаштовують навчання і задимлення навколо цього об'єкту, додала керівниця прес-центру. За даними військових, росіяни навмисно уповільнюють рух суден, вони, щоб слугували захистом для їх корабельного угрупування. Вона зазначила, що може бути до 50 суден нагромаджено в таких званій зоні очікування, де вони роблять фільтраційні процедури, мовляв, перевіряючи судна на наявність військового вантажу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.